Виконуємо номер сімсот тридцять два із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і чотири рівняння. Приступаємо до виконання. Подамо шістдесят чотири к вісім у квадраті, а шістнадцять ікс як подвойний добуток наших двох доданків. Це два помножити на вісім і помножити на х. шістдесят чотири – це вісім у квадраті. Отже, тепер можемо застосовувати формулу квадрат суми. А квадрат додати два а б додати b квадрат дорівнює квадрат суми а і b. Маємо х додати вісім у квадраті дорівнює нулю. Щоб отримати нуль, нам потрібно до квадрата піднести нуль. Тому х додати вісім дорівнює нулю. Переносимо вісім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали мінус вісім. Записуємо відповідь мінус вісім. Рівняння друге. Подамо тридцять шість ікс квадрат як квадрат виразу шість ікс. Мінус дванадцять ікс – це мінус два помножити на шість ікс і помножити на один. Одиницю подаємо як один у квадраті. Бачимо, що це наша формула квадрат різниці. Це а квадрат відняти два а б, додати b квадрат і дорівнює а відняти b у квадраті. Тому згортаємо за формулою, це буде шість ікс відняти один у квадраті. Щоб отримати нуль, нам потрібно до квадрата піднести також нуль. Тому шість ікс відняти один дорівнює нулю. Переносимо один у праву частину, змінивши знак на протилежний, поділимо на шість. Отримаємо одну шосту. Записуємо відповідь одна шоста. Номер сімсот тридцять два із третє, четверте завдання, не все ще. Третє завдання і четверте. Завдання третє. Перенесемо мінус дванадцять у ліву частину, а чотири ікс квадрат подаємо як квадрат виразу два ікс. Додамо дванадцять ікс і додамо три в квадраті замість дев'яти.
В правій частині буде нуль. У нас подвойний добуток два на два – чотири, два на три – дванадцять і наша змінна х. Тому застосовуємо формулу квадрат суми. Маємо суму два ікс і три у квадраті. Щоб отримати нуль, потрібно до квадрата піднести нуль, тому два ікс додати три дорівнює нулю. Переносимо три тепер у праву частину, змінивши знак на протилежний, і ділимо на два. Маємо три других, або виділимо цілу частину, це буде мінус одна ціла одна друга. Записуємо відповідь. Мінус одна ціла одна друга. І завдання четверте. Також переносимо у праву частину, у ліву частину нуль цілих чотири десятих х і мінус нуль цілих чотири сотих. Х квадрат відняти нуль цілих чотири десятих х, додати нуль цілих чотири сотих. В правій буде нуль. І тепер у нас подвойний добуток. Це два помножити на нуль цілих дві десятих і множимо на х. І нуль цілих чотири сотих – це нуль цілих дві десятих у квадраті. Використовуємо формулу квадрат різниці. Х відняти нуль цілих дві десятих у квадраті. Наша різниця. Квадрат виразу дорівнює нулю в тому випадку, якщо підносимо до квадрата нуль. Переносимо нуль цілих дві десятих у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали нуль цілих дві десятих. Записуємо відповідь нуль цілих дві десятих. Номер сімсот тридцять два із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка п'ятнадцять із підручника Математика сім виконано.